На сьогодні доволі часто ФОП, який веде YouTube канал, Telegram канал, TikTok, сторінки в соціальних мережах, він намагається якось монетизувати цю свою діяльність і розміщує на цих сторінках посилання для отримання донатів. Тим паче, що такі сервіси пропонують різні платіжні системи, а також навіть деякі банки. І виникає питання, а чи може взагалі донат бути доходами ФОПа? Власне, про це зараз і розкажу в цьому відео. Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Якщо вам буде потрібна моя допомога чи консультація, мої контакти є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. А ще в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі є перелік самих популярних послуг для ФОП. Тож, якщо вам буде потрібна допомога чи консультація, обов'язково звертайтеся. Якщо ви підписані на мій YouTube канал, то мали недавно дивитися моє відео про те, як правильно зазначати призначення платежу при отриманні е, коштів за товари та послуги. Власне, з цього й починається питання донатів. Якщо вам хтось е, сплачує якийсь донат на рахунок ФОПа якимось чином, через якусь платіжну систему чи через якийсь банківський сервіс, перше питання, а яке призначення платежу буде вказано? І не е, в вашому, не в виписці про, про рух коштів на рахунку ФОПа, бо там буде написано тільки згідно договору оферти чи згідно договору про еквайринг, а в самій тій платіжній системі, в тому сервісі, де ви отримуєте оплату, де у вас підключений донат і де ви отримуєте цей донат, оплату в вигляді цього е, донату, яке буде там призначення платежу. І чи відповідає це призначення платежу вашим кведам. Власне, це, як я вже сказав, те, з чого починається питання отримання донатів. Чи буде призначення платежу за донат, да, відповідати вашим кведам. Ну, а далі я вам зараз покажу індивідуальну податкову консультацію, яку дала податкова на запит платника податків, на запит ФОПа, і де написала щодо того, чи можуть взагалі донати бути доходами ФОПа. Отже, от індивідуальна податкова консультація від першого нуль восьмого двадцять п'ятого року номер сорок один п'ятдесят вісім, де платник податків запитує, чи е, може він отримувати донати через такі сервіси, як Донатера, Patreon, е, Базебі, Mono, через які користувачі зможуть надсилати грошові перекази у добровільному розмірі як подяку за роботу. О, і е, що ж на це нам відповідає податкова? А податкова відповідає, що водночас, відповідно до інформації з відкритих джерел, донати – це благодійний внесок, дар, пожертва особи на певну потребу. Таким чином, оскільки дохід у вигляді донатів, який буде е, надходити на розрахунковий рахунок фізичної особи-підприємця, не пов'язаний з виробництвом, виготовленням та або реалізацією товарів, виконанням робіт, наданням послуг, то такий дохід не включається до доходу фізичної особи-підприємця, платника єдиного податку, але оподатковується за загальними правилами, встановленими розділом чотири Пе Ка У для платників податків фізичних осіб. Таким чином, Де Пе Ес України в своїй П К зазначає, що оскільки е, сума доната жодним чином не пов'язана з наданими послугами, виконаними роботами чи, наприклад, з проданими товарами, то сума донатів не може бути доходами ФОПа. А замість цього вона має оподатковуватись як доходи фізичної особи – вісімнадцять відсотків Пе Де Фе О і п'ять відсотків військового збору. Навіть попри те, що сума доната надійшла на рахунок ФОПа. Все одно це не доходи ФОПа, а доходи фізичної особи. Більш того, якщо ми повернемося до того, з чого я почав, то якщо е, призначення платежу, з яким донат надходить на рахунок ФОПа, точніше в платіжну систему чи в банківський сервіс, який для цього використовується, вон, е, це призначення платежу не відповідає е, переліку КВЕД, який є у цього ФОПа, то е, ФОП взагалі ризикує тим, що його можуть зняти е, з єдиного податку і перевести на загальну систему оподаткування за отримання доходів, які не відповідають його кведам. І тут виникає питання, а що ж робити, коли донати отримувати не можна, і це не доходи ФОПа, але дуже ж хочеться ці донати отримувати. Чи є якийсь все ж таки виход для ФОПа обійти ці обмеження? Далі я в відео про це вам зараз і розкажу. Ну а поки я вам все це розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку і натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Насправді, перетворити донати в доходи ФОПа можна, і це не дуже складно. Просто потрібно, щоб ніде не звучало, щоб це був саме донат, щоб ніде в призначенні платежу не було нічого про донати, про добровільні пожертви. А потрібно, щоб призначення платежу відповідало вашим квед, тобто тим послугам, які є серед ваших кведа, кведів. Як взагалі підібрати свої собі призначення платежу, у мене про це є окреме відео, посилання на нього я залишу внизу в описі під цим відео, і воно зараз з'явиться вгорі. Ну, а зараз я вам просто покажу, як я вирішив питання із отриманням донатів, так, щоб не порушувати податковий кодекс і так, щоб це сума донатів була доходами ФОПа. Як приклад, покажу вам мій телеграм-канал. До речі, якщо ви ще на нього не підписані, обов'язково підписуйтесь, бо тут дуже багато різних текстових статей і дописів, яких, на жаль, немає на Ютубі. Я посилання залишу на свій телеграм-канал внизу в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі. Натискайте, підписуйтесь, щоб не пропустити важливу інформацію. Ну, а я повертаюся до донатів. Якщо ви подивитеся, в мене вгорі є, от бачите, така кнопочка «Задонатити».
Але коли я її натискаю і завантажується е, меню платіжної системи для приймання оплати, то е, в якості призначення платежу написано не донат, а те, що є серед моїх квед. Онлайн-консультування з питань оподаткування. Відповідно, коли хтось захоче задонатити на підтримку мого телеграм-каналу, чи ютуб-каналу, де зроблено так само, чи навіть мого сайта, де теж є кнопка для донатів, то е, юридично він сплачує за мої послуги із консультування з питань бухгалтерського обліку, оподаткування і таке інше. Відповідно, е, юридично це не донат, а оплата моїх послуг. Я нічого не порушую і призначення платежу відповідає моїм кведам. Тобто це те, що я можу порекомендувати для тих, хто хоче отримувати донати і щоб ці донати були е, доходами вашого ФОПа. Це не повинно бути донатом, це повинно бути оплатою за ваші послуги, які ви можете надавати відповідно до наявних у вас кведів. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео вам сподобалося, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я вам буду за це дуже вдячний. Також обов'язково ставте під моїм відео вподобайку і натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої відео. І не забувайте підписуватись також, також на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього теж є внизу в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі. Ну а я на цьому буду з вами прощатися. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.